Я обожнюю відпочинок на басейні і цього разу обрала новий пляж у заміському комплексі Harvest. Ви тільки подивіться на розміри басейну. Я думаю, він метрів п'ятдесят, а здається, навіть більше, ніж у Собі Клаб. Головна фішка цього пляжу, що замість яхтової дошки тут між шезлонгами лежить пісок. Я не знаю, який геній це видумав, але якщо у вас дитина дев'ять місяців плюс, це просто топ місце. Емілія весь день провела, граючись з пісочком. На вході мені видали тільки один рушник і запропонували самі обрати будь-яке місце на пляжі. Шезлонг у будні коштує тисячу гривень. Тут є дитячий басейн, іграшки для піску, бо свої ми навіть не подумали взяти. Вода в басейні дуже тепла, не менше двадцяти п'яти градусів. Хто був тут раніше, знає, що поруч розташований ресторан «Харвест», на його території є приватні басейни та дитяча кімната з дитячим майданчиком. На пляжі діє окреме меню, дуже смачне. В дитячому я знайшла тільки курячий бульйон для Емільки, але вона його із задоволенням з'їла. По всій території комплексу є такі доріжки, можна і прогулятися, і вкласти малу.